Доброго дня, з вами НаЇдалоВО. І сьогодні у нас найсмачніший український бограч. Я вважаю, що смачніше першої страви не існує. Вибачте, любителі борщу. Страва довга і складна, але дуже-дуже смачна. Тому беріть щось смачненьке, і ми починаємо. Для початку беремо свинину, яловичину і телятину. Свинина – це шия, і ріжемо на невеличкі шматочки. Яловичину нарізаємо так само. І телятину таким же шматочком. Нам попалися реберця, і ми їх залишаємо також для навару. Ой, яке ніжне. Дуже гарно пахне і дуже-дуже ніжно. Прям ніж як масло прорізає. А на чому же нам це все смажити? Правильно, на домашньому копченому салі. Нарізаємо кубиком. Відразу запахло такою копченою, це просто... І запалюємо. Тільки-тільки підтопилося наше сало і все м'ясо туди. Для початку жирна свининка, яловичина і ніжна-ніжна телятина. Цибуля напівкільцями. Обсмажили м'ясо до золотистості і додаємо цибульку. Тепер нам потрібна морква. Не забувайте перемішувати. Також напівкільцями. І туди беремо гарнюні копчені реберця і також їх туди. Гарнюні помідорки, але бажано без шкірки.
І на шматочки. Паприка – це головна спеція нашого бограчу, тому не жалійте. Ми взяли ще й копчену, буде белісімо. Білосніжна сіль, чорнющий перчик. Для балансу смаку цукор. І ще одне, без чого не буває бограчу, це кмин. Трішки давим. Ох, оце аромат.
Нічим.
Чуть не забули часничок. Хто любить, той додає гостренького. І також для смаку солодющий перчик невеличкою скибочкою. Не повірите, але треба ще додати мисливські ковбаски. Перемішуємо нашу смакоту, додаємо водички, але я б уже це їв би так би. чотири літри водички і десь на маленькому вогні півтори годинки. І накриваємо, і всьому кришка. Минуло півтори годинки і треба додати картоплі. Ось таку навпіл, меншу не ріжемо. Open up, open up. Пішла наша смачненька.
Кажу все.
І тепер нам потрібні чіпетки. Робляться вони ось так. Борошно, трішки солі і гарнюня домашнє яєчко.
Щоб ми хвилин на десять.
Гарнюню вимішуємо. І хвилин на десять відпочивати. Кріп, петрушка. І повертаємось до наших чіпеток. Трішки протягуємо чи розкатуємо, як кому подобається. І нащіпуємо, нащіпуємо, нащіпуємо маленькими шматочками. О! А це було реберце.
До куштування. Обов'язково трішки зелені. Без сметанки нікуди. Оце називається справжній бограч. Найсмачніше в бограчі – це юшка. Гаряча, а смачна. Боже, воно як наваристе, як пюре, я не знаю. Ну, я боюсь, якщо воно загусне, стане, стане холодцем. Це найсмачніша страва, яку я їв в своєму житті. Ну, хто не куштував бограча, зваріть самі. Або скуштуйте десь на Західній Україні. Точно в наших кафешках, де я не куштував, то пародії. Чим більше там м'яса, чим більше видів, чим ви довше його варите. Ми варили, чесно, дві з половиною години. Майже три? Три? Ми три з половиною години варили. Хоча я казав, мінімум по півтори. Чим більше ви його наварюєте, тим воно смачніше. Цей бульйончик. Дякуємо, що дивилися нас. Дякуємо, що підписуєтесь, ставите лайки, пишете коментарі. До нових зустрічей. Па-па!
Наїдалово!